Хочеш намалювати будь-що за десять секунд? Дивись на цей сайт, він читає твої думки. До речі, це зображення зроблене саме на цьому сайті. Це RunDiffusion – сервіс зі штучним інтелектом, який перетворює слова в реалістичні картини, комікси або навіть фото, які ніколи не існували. Відразу, коли ви зайшли на цей сайт, вам треба нажати на кнопочку «Почати» та зареєструватись у ньому. Потім вам вилазить це віконце, нажимайте на кнопку «Спробувати». Потім вам вже вилазить це віконце, там де ви можете вибрати, ви створюєте зображення, відео або редагуєте своє вже власне відео, фото. На цьому сайті дуже багато ей ай-артистів, ви можете вибрати будь-якого. А я вже вибрала ей ай-артиста, який зробить фото з будь-чого, що я йому скажу. Я вибрала написати йому перше, що впало на думку, це коти та собаки літають. Ось хід думок цього ей ай-артисту. Ось саме зображення, те, що ви бачили в початку відео. Більш докладний опис. Фішка RunDiffusion у тому, що можна обирати стиль, аніме, три D, комікс, робити реалістичні фото для соцмереж, створювати обкладинки чи аватари, навіть редагувати власні фото. Це не просто малювання, а генерація майбутнього. Спробуй RunDiffusion і здивуй друзів та батьків картинками, яких ще світ не бачив. Маю надію, що мій огляд вам сподобався та ви будете використовувати цей сайт.